Доброго ранку. Час приймати гостей. Традиційний гостьовий майданчик. В ранковій каві ми раді вітати сьогодні Валентину Анатоліївну Зеленіну, заступника директора з наукової роботи бібліотеки імені Бойченка, та Юлію Костянтинівну Терещенко, головного інженеру відділу автоматизації та комп'ютерних технологій цієї бібліотеки. Доброго ранку.
Доброе утро.
Ну, якщо чесно, сам, хотів з самого початку поговорити не про бібліотеку, а про ваші особисті вподобання, ну, в напоях.
Доброго ранку.
Е, що ви полюбляєте зранку? Ну, чи взагалі, який головний напой вашого життя?
Нас интересует... А, нас интересует зранку, не спиртные, да?
Зранку, звичайно, кава, звичайно, кава.
Какая? Заварная или же растворимый кофе?
Ну, е, частіше розтворима.
Мгм.
Я полюбляю спочатку компот е, або полуничний, або малиновий, а після сніданку каву з молоком.
О, интересно, да, подход <laughs> к напиткам?
Так, ну, ми знаємо, що у вас е, відбулися деякі такі інновації, з'явилися при бібліотеці, відкриті були курси комп'ютерної грамотності, так?
Так.
Е, що це за курси, чи користуються вони попитом і е, чому бібліотека зайнялася такою справою важливою комп'ютерної грамотності?
Ви знаєте, одна з працівниць нашого відділу побувала на семінарі, де дізналася про можливість проведення таких курсів. Е, На цьому семінарі е, розповідалося, як е, з'ї- е, можна знайти людей, які допоможуть. Отже, ми е, не, м- не змогли відмовитись від можливості надавати нашим читачам ще одну безкоштовну послугу. Тож е, ми вирішили співпрацювати з, е, з цим проєктом.
Угу.
Е, Проєкт надав нам програмне забезпечення, на базі якого ми можемо проводити курси, і повністю програму курсів, е, тобто які лекції, які практичні заняття, все, що потрібно для начитки, все було. І е, ми вже з першого квітня цього року почали курси. Спочатку було важко знайти читачів, ми давали обяви і на наших фестивалях щорічних, і в вузах, і е, по школах, е, коли проводились якісь заходи, про це говорили. Е, з- Дуже я була не певна, що хоч комусь потрібні, ну, на сьогодні такі курси. Е, І коли я вже закінчувала перший, перший, е, ну,
Выпускники
Перший випуск у вас був.
да, перші випускники, так, то вже була записана кількість людей на наступні курси, на дві групи.
первые, да, ваши пошли?
А оскільки лі-, н-, все літо був, був перерив, то Е, Люди записувались, курси не велись, і восени вже стала така проблема, що в мене було не дві групи, як я планувала, а вже п'ять.
Мгм.
Тож е, довелось людям сказати, що н- частина буде з грудня, з е, січня наступного року, тому що фізично я не можу вичитати такий
Мгм.
Ну, скажіть, ну а яка вікова категорія?
об'єм.
Це якраз е, там юнацтво, так? Чи, можливо,
Є дуже багато юнацтва, є така вікова категорія двадцять п'ять тридцять п'ять, е, е, так.
тобто дорослі люди також?
І є майже пенсійного і пенсійного віку, приходять, хочуть записатися. Ну, я ж не можу відмовити, то е, я формую так групи, що с- намагаюсь за віком, щоб е, не було дискомфорту.
Интересы были, да?
Е, Так, щоб юнаки вони не були з пенсіонерами, бо буде незручно і
У них общие? Мгм.
Угу.
Ну, понятно.
м, людям старшого віку, і молоді.
А скажите, пожалуйста, вот э, программа, которую вы преподаете, это программа для чайников, да, или для людей, которые уже имеют кое-какие навыки, знают немножко компьютер? Какие вообще приходят к вам?
Чи ви орієнту... Чи ви орієнтуєтесь по рівню людей, які приходять?
Я орієнтуюсь за рівнем знань людей. Е, На сьогоднішній день я читаю курси у трьох груп, дві для чайників, такі е, початкові курси, а одна група я начитую вже більш е, глибокі знання, вони б- більш швидко орієнтуються, їм це цікаво.
Я так розумію, що ви видаєте якийсь документ про закінчення курсів, так?
Так, ось такий сертифікат, е, його теж надає е,
Ну, давайте покажем нашим операторам. Оператор сейчас возьмет.
Його також надає Microsoft Unlimited Potential в рамках проєкту «Відкриті інформаційні можливості».
Вот такой.
Е, Сертифікати іменні, ось тут вказана цифра, номер.
Номер, номер, да, номер сертификата.
Тобто він може допомогти в працевлаштуванні, так, людині?
Так, так, звичайно, і кожен номер сертифіката, як і будь-який диплом, можна відстежити в ін- в мережі інтернет е, за ім'ям.
Угу. Валентина Анатоліївна, ми знаємо, що у вас, скажімо так, проводяться різні заходи, у вас весь час якісь інновації відбуваються. Ми чули, що у вас відкрився якийсь клуб "Профі". Що це за клуб, яка мета діяльності?
Ну, я хочу спочатку ще трішечки додати до
Угу.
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 курсів, е, до теми, а тоді вже перейду до профі. Хочу сказати, що надання такої послуги, як ведення курсів, це не нова для нас. Просто Юлія Константиновна тоді ще не працювала. В дві тисячі третьому році у нас був виграний нами проєкт, і тоді відкрився інтернет-центр. І тоді буквально десь років п'ять ми проводили курси з навчання, теж безкоштовні, але тоді не видавали сертифікат. В чому така відмінність цих курсів від тих?
Угу. Угу.
От, тоді було дуже багато молоді, яка ще не вміла працювати в інтернеті, і тоді ми їх навчали і таке інше. Але з часом ми побачили, що ці курси молоді вже практично неможливі. Тоді ми десь їх припинили рік-два, а зараз знову розпочали такі курси, тому що тут навчаємо їх програмному забезпеченню на більш такому високому рівні, скажімо. Не тільки доступ до інтернету, але і програмне забезпечення. Що стосується профі, то хочу сказати, що цей клуб у нас діє при бібліотеці вже два роки.
Мгм.
Чому виник цей клуб? Тому що робота з працевлаштування молоді – це надзвичайно важливо. І особливо для такої категорії, як дев'яті, восьмі, дев'яті класи. Тому що, ну, к одинадцятому молодь вже більш сформується, вони вже знають, що вони хочуть, куди вони хочуть. Але для того, щоб саме пройти оцей певний етап і дойти до того, чого я хочу, розумієте, саме в нас і діє такий клуб. Ми його створили разом з четвертою школою, і раз на місяць приходять групки до нас, і ми проводимо. Обов'язково запрошуємо цікаву людину. Причому, хто прийде на зустріч, ми питаємо після кожного засідання, проводимо анкетування, з ким би хотіли зустрітися наступного, наступного разу.
Ну и кто был у вас после, вот в последние разы? Просто интересно, что это за известные люди?
Значить, послідні, послідні рази протягом року у нас були представники з газети «Наше місто», був і Пільгує зі спілки адвокатів, він голова спілки, і Маріна Пільгуй була з управління, з головного управління юстиції в Кіровоградській області Земляний з нами дуже тісно співпрацює.
Мгм.
От, наприклад, він розповідав про конвенцію про права дитини в рамках конвенції ООН.
Мгм.
Також у нас, ну, на наступний рік ми вже складаємо план, то захотіли зустрітися з режисером театру, з актором, судмедекспертом також, це цікаве таке бажання.
Мгм. Интересно, да? Разносторонние детки.
Тоді, ну, з такими вже так, ну, поширеними професіями, як медпрацівник, педагог, незважаючи на те, що діти навчаються в школі.
Ну, а со столяром, слесарем, сварщиком, например, встретиться не хотят?
От з цими не дуже, але ми запрошували з «Червоної зірки» представників робітничої професії. Тут також діти були задоволені. Тобто кожного разу ми питаємо у них, чи вони задоволені і з ким хочуть наступного разу зустрітися.
Мгм.
Є у нас ще один клуб, це клуб «Дивосвіт», але він у нас працює вже понад десять років. В рамках цього клубу, так же як і в клубу «Профі», кожне засідання проходить в формі зустрічі, тобто жодного разу ми його не проводили без запрошеної такої цікавої людини.
Мгм.
Клуб «Дивосвіт» – це клуб любителів декоративно-ужиткового мистецтва. Тобто приходить майстриня, приносить свої роботи, це вишиванки, або там роботи з ткацтва, або лялька-мотанка, або ще щось.
Мгм.
І ми оформлюємо таку велику виставку гарну, тобто намагаємось представити як можна краще її роботи. Проводиться з нею спілкування живе, і потім обов'язково майстер-клас. Тобто вона показує якісь елементи от того, з чим вона прийшла, що вона вміє проводити. Це дуже цікаво. Цей клуб у нас працює з ліцеями е, побутового обслуговування, це чотирнадцяте, вісімнадцяте, ну тоді вони називались П Т У.
Мгм. То есть я и хотела спросить у вас, как, в принципе, реклама работает?
Да, да.
То есть как узнают э, дети о том, что вот такие у вас есть клубы?
Е, Вони вже працюють, тобто у нас налажені зв'язки, ми е, повідомляємо про наступне засідання, домовляємось, коли буде зручно, звичайно, з дуже з задоволенням, тому що е, ну, е, ліцей побутового обслуговування, вони спрямовані на те, що це їхня буде майбутня професія.
Мгм. С удовольствием дети идут? Мгм.
Тому е, саме як оздобити або щось вишити, або оздобити вбрання, або щось таке цікаве зробити власними руками, і це зараз дуже користується попитом, вони йдуть з задоволенням, і майстер-класи проходять на ура.
Да.
Е, Валентина Анатоліївна, у нас, на жаль, спливає час, але хотілося б, щоб ви презентували новинки.
Да, книжки.
Це поповнення, так?
Е, Так, так, зрозуміло. Е, Хочу ще х- буквально дві хвилиночки сказати, що е, наші працівники також перейнялися майстер-класами, проводять майстер-класи з орігамі, з квілінгу, з арт-розпису і таке інше.
Мгм.
І теж ми такі е, майстер-класи проводимо на замовлення.
Да.
Звичайно, я принесла книжки-новиночки, е, скажімо так, які цікаві і, е, ну, можуть бути цікаві за різними напрямками.
Мгм. Да, давайте оперативнее, потому что время уходит.
Наприклад, загад, загадки історії.
Ага.
Так.
Загадки історії будуть цікаві тим, хто е, ну, вивчає історію, якісь хоче зробити відкриття і таке інше.
Мгм.
Комаровська «Неотложная помощь» – це, ви знаєте,
Для мамочек.
Це вже для мам, так.
да, для молодих мам, для молодих сімей дуже цікава книжка, і вона в трьох томах.
Мгм.
Е, Ви всі бачили передачу з цим е, врачем, яку, я думаю, що молоді сім'ї дивляться.
Угу.
Да.
Е, Дуже цікава книжка Олега Тинькова «Как стать бизнесменом».
Мгм.
Тут по азам, і він відкрив ду- п'ять таких великих, скажімо, заможних фірм по всьому світу.
Я думаю, что будет возможность почитать, да, <laughs> у наших зрителей.
І теж цікаво, да, почитати. Ну і художня книжечка – це кни- книжка для читання, книжка е, присвячена коханню, тому це художня книжка, тому її читати просто неможливо. Якщо ви візьмете її в руки, то ніч, безсоння, ніч з книжкою вам буде забезпечена.
То есть, Валентина Анатольевна, на, на любой вкус э, есть
Для
Да, да,
книги, но-
всіх вікових
да,
новиночки, да?
категорій, так.
да, я принесла такі книжки.
Да, мы благодарим вас. Спасибо большое за ту информацию, которую вы донесли нам и нашим зрителям. Э, Мы прощаемся с вами, всегда будем рады вас видеть и движемся дальше по эфиру.
Дякую.